З одного боку, залежить від політичної волі, бо ну, такі дипломатичні чи недипломатичні заяви про Європейський Союз як жабу, ну, на мій погляд, не можна залишати без відповіді, без реакції. От це питання, звісно, такого політичного формату. Що стосується правового, то, на жаль, в Європейському Союзі ці механізми, спрямовані на якісь там санкції, покарання членів Європейського Союзу, залишаються доволі слабкими і неопрацьованими. Скажімо, ось Угорщина заявляє, що вона проти початку переговорів України і ЄС про вступ. Словаччина формально, здається, не заперечує, але я думаю, що при нагоді доєднається до Угорщини. І як вплинути на ці країни? Можна політично казати, що це недобре, можна пожалітися, як на Угорщину в Білому домі, пожалітися Трампу, щоб Трамп зателефонував Орбану і сказав, що він не правий, не підтримуючи європейську інтеграцію України. Ну, вибачте, це ну не є чи не може бути 100% ефективним. Тобто тут суб'єктивний чинник грає дуже велику роль.